Вітання глядачам каналу Диванна філософія. Обговорімо деякі примари площі в українському суспільстві. Першою примарою в нас буде суржик. Кремлівська пропаганда хоче нам подати наш суржик як окрему мову. Навіть карт навклепали, скільки в Україні де розмовляють суржиком, скільки українською, скільки російською. Якщо автомобіль марки Мерседес, скажімо, цокнути і перефарбувати, він же не перетвориться через це на Опель. Так само, якщо українську мову підісрати російськими словами та конструкціями, вона залишиться українською, хоч і трохи підзасраною. Якщо 60% говорять українською, Крамий скаже, що 30 говорять українською, 30 суржиком. Кацапомовних більшість. Вводьте свинособачу другою державною. Тоді як в реальності в 60% більшості та російська на буй впала. Те, що нам парять як страшний непереборний суржик, є нічим іншим, як явищем міжмовної інтерференції, яка відбувається в головах двомовних. Скільки Фаріон боролась проти англізмів, скільки боролась проти російської мови, а суржик її геть не зацікавив. Чому? Бо спочатку дупу треба зняти з гарячої плити, а вже потім лікувати опік. Злізьте з російської мови, і суржик сам загоїться. З англійською такий номер не пройде, за нею стоїть тверда валюта, а не руб дерев'яний і сталагміт фекальний. Примара друга. Корупція – це хабарництво. Якби корупція була лише хабарництвом, нам би було не потрібне іншомовне слово для її позначення. Корупція – це зловживання владою, яке призводить до руйнування системи правління. Хабарі ж – це лише один з чинників, який робить ту корупцію вигідною тим, хто нею займається. Знизу ми корупцію бачимо як аномальну поведінку влади. Хабар – це також аномальна поведінка, оскільки в законах ніде не сказано, що вона їх має право отримувати, а ми маємо обов'язок їх платити. Якщо чинуша вирішив просто хапнути кошти з держскарбниці, це теж корупція, і хабарем тут навіть не пахне. Коли студенти вийшли з картонками проти корупції, вони ж не цікавились, скільки депутати отримали на лапу, щоб наголосувати свою корупційну дурню. Лише помітили, що всенародно обране шобло наголосувало щось, що ні на яку голову не налазить. Жбурляння грошей в натовп під виглядом кешбеків, разових допомог і тисяч кілометрів, коли їх не вистачає на армію, це теж аномалія, теж корупція. І де тут хто бачив хабаря? Примара третя. Комуністка Фаріон. Улюблена примара Тараса Чорновола.
Якийсь журналіст в задрипаному архіві розкопав папірця з заявою Фаріон на вступ до партії. І понеслось гімнотрубами. Все, комуняка, фу, бррр. Іван Драч написав вірш «Дихаю Леніним». Володимир Яворівський очолював спілку письменників, що було нереально без партквитка, а комуняка тільки Фаріон. Політична кар'єра Фаріону розпочалась через десяток років після розвалу Совка. При вступі в партію її політика не цікавила, яка вона комуняка. Екзальтованим крикунам пояснюють, в совку розпочати кар'єру історика, філолога, міжнародника без партквитка було неможливо. На що вони одразу здіймають вереск. Кар'єристка! Абсолютно знезброюючий аргумент, після якого немає більше слів. Кар'єрист, спекулянт, буржуй, куркуль, антисовєтчик – це слова, які в совку вважались лайкою. В того, хто кричить «Кар'єристка!» совок в голові, тут і зараз, а не десь на папірці в архіві. Тарас Чорновіл любить вихвалятись тим, що втік від ригів найпершим. Того він не риг. Фаріон же вийшла з партії, коли та просто зникла. Того вона пожиттєво комуністка, а він не риг. Через вчасне перевзування. Суперлогіка. Також він хронічно обзивав її кагебісткою, хоча ніякий журналіст ніякого відповідного папірця в архіві не знаходив. Він просто це знав. Ач, який розвідник! Він просто знав, що істориків, філологів, міжнародників всіх вербувало КГБ, бо совок не міг допустити неблагонадійності таких кадрів. Міжнародники мали більше КГБшних зірочок, ніж якісь там філологи, оскільки за кордон катались. Кого б то КГБ тільки не вербувало. Навіть таких технарів, як ракетники і ядерники. Вербували і дітей неблагонадійних. Батько того ж Медведчука був неблагонадійний для совка. За документами його зробили, типу, упівцем. Чому про це син дисидента мовчить, мов риба об лід? Щоб раптом не подумали, що і журналістів також поголовно вербувало КГБ. Це ж як вигідно змовчати, що для філолога в совку партійність не опція, а от влазити в партію регіонів в незалежній Україні його точно ніхто примусити не міг. Якщо нам напарюють, що папірець з архіву важливіший за всі дії публічної особи за пару десятків років, нам брешуть. Якщо парять підписаний папірець і не уточнюють, що підпис поставлений під примусом тодішньої системи, брешуть не кліпаючи. Якщо кажуть, що Тарас Чорновіл не природжене брехло, теж брешуть.
Примара четверта. Фаріон за життя і її послідовники тепер розколюють українське суспільство та перешкоджають його дерусифікації. Не знаю, яким пнем треба бути, щоб в таку дурницю повірити, але такі є. Мовний розкол в суспільстві існує. І питання стоїть руба, мов горян. Вижити має тільки одна. Одні кажуть, що вижити повинна мова Шевченка, а мова Пушкіна хай іде на Росію. Там хай собі виживає, тут їй робити нічого. Інші кажуть, що в Україні всі зобов'язані знати російську, українську знати можуть не всі. Кому що не подобається, виїжджайте, на. Просто на. Обидві сторони розколу іменують себе українцями. Тільки одні українці, бо їм треба українська мова, що логічно. Іншим мова не має значення. Українська мова їм не має значення. Бо та хрінь, яку вони називають родной язык, для них ще яке має значення. Якщо не потрібні ні українська мова, ні українські звичаї та традиції, ні українська культура загалом, які вони українці? Що українського їм взагалі потрібно? Можете спитати ви. Територія, з якої вони вже тепер мріють ізгнать мовнюков. Неспроста ж Фаріон казала, що русскоговорящим правильніше називатись руськими. Росіянам теж потрібна українська територія, і щоб на ній не було мовнюків. Мовнюки на всі 100% кожен є українцем, оскільки ніде в світі не знайдете нікого, крім українця, кому важливою була б саме українська мова. Ні білорус, ні ірландець, ні тим більше росіянин завзято перейматись функціонуванням української мови в публічному просторі України не буде. Без української мови не існує ні української нації, ні української державності. Якщо переможуть ті, хто думають, що вони українці тільки тому, що вони проти Хутіна, то Україні хана. Буде звичайнісінька демократична Рашка 2. Це влаштує Європу, Латиніну, Арестовича, всіх русскоговорящих українців, а нас це не влаштує. Знаєте різницю між хорошим русским і русскоговорящим українцем? Русскоговорящий українець в теорії може знати українську мову. А як ми знаємо російську, то що ми тепер, україномовні росіяни? Ні, каже деяка русскоговорящатина. Вони вважають мовнюків гіршими за росіян. Бо «русские не хотят у нас отобрать русский язык». Що цікаво, на мовнюків не скаржаться ні носії польської, ні носії румунської. Може, носії угорської скаржаться. Але вони з росіянами одного поля контрацептиви.
Тож продовжуємо українізовувати тих, хто ні вашим, ні нашим. Бо проросійськомовних радикалів українізувати не вийде ніколи. Більше того, в їх плани входить русифікація тих, хто ні вашим, ні нашим. Підписуйтесь на канал Диванна філософія, хто ще не підписався і дослухав до даного моменту. Бачу, вам цікаво.